Добрий день, пані та панове. Перш за все, вітаємо наших вболівальників із важливою перемогою. Вашій увазі прес-конференція виконуючого обов'язки головного тренера «Динамо Київ» Олександра Володимировича Шовковського. Перш за все, розпочнемо з шорт-коментаря, будь ласка.
От. Доброго дня всім. Для нас він добрий. А, не просто було. Ми потрапили в таку ситуацію, коли не могли останнім часом а, здобути такі бажані для нас залікові пункти. А, головний тренер прийняв рішення, пішов у відставку. Мені доручили управляти командою. І ми за цей час намагалися в першу чергу емоційно вивести хлопців на необхідний правильний рівень. А по-друге, скажімо так, дати їм новий вплеск бажання грати в футбол і грати так, як ми його бачимо. Щось вдалося, щось не вдалося, помилки були, десь а, пощастило. Але я хочу сказати, що в цілому я вважаю, що о, заслужена перемога. Я чудово знаю Юрія Миколайовича, знаю, в які, в який футбол грають команди, які він очолює, знаю, наскільки агресивно, наскільки злагоджено атакуючи. І вони на першому місці знаходилися. І я думаю, що команда буде і далі показувати потужну гру. І ми розуміли, і ми не мали права сьогодні, в першу чергу, навіть в думках допустити можливість програти їм в бажанні, в мотивації, в самовіддачі, в таких компонентах складових, які в сучасному футболі вирівнюють команди. А далі вже наші тактичні напрацювання, які були, вони зіграли свою роль.
Вилучення Безкоровайного, на думку багатьох, було достатньо жовтої карточки. Все-таки гра.
Ви знаєте, у нас є, наскільки я розумію, у нас є органи, які відповідають за це. Я хочу сказати, що епізод, безумовно, такий цікавий з точки зору трактування. На нашу думку, це, безумовно, червона картка. На думку команди «Кривбас», це, можливо, достатньо було б і жовтої картки. На мою думку, жовтої картки у Ваната не було, тому що він підслизнувся. А він отримав жовту картку. А ідентичний епізод на правому фланзі, коли е, той же ж Тимчик Вже був попереду захисника в підкаті, і жовту картку не дали. Судді трактують е, моменти, але то, те, що Ванат був попереду, в нього було преимущество.
Перевага.
Перевага, в нього була е, перевага. Я думаю, що в такому випадку, тим більше, що у нас є система ВАР, яка е, в такому рахунку могла би підказати, що достатньо жовтої картки.
Скажіть, будь ласка, в першому таймі е, ваша команда виглядала доволі, е, доволі таки, як ніжний футбол показувала і падали від найменшого доторку. Скажіть, чи це був такий, чи це була настанова така обе-, занадто обережно грати, чи е, це поле винне?
Ну, ви побачили, що ми грали дуже ніжно. Я побачив, що ми грали агресивно, більше вперед. Кожен вид з вікна однаковий для всіх, але кожен бачить своє.
А як вважаєте, нормально вбивати інтригу на початку гри в центральному турі, скажімо так, лідерів прем'єр-ліги?
Колеги, будь ласка, наступне запитання.
Я вважаю, я, я вважаю, що треба суддям дивитися не про інтригу, а про порушення. Якщо є порушення, треба показувати картку. Якщо немає, немає. Все просто.
Ви прийняли команду в дуже непростий час для київського клубу, для вболівальників. Останні результати київського «Динамо» ну, не могли подобатись вболівальникам. Від вас, що зсередини цікаво змінилося, як вас хлопці сприйняли вже в ролі виконуючого обов'язків головного тренера, і головне, яка мета у вас, як у виконуючого обов'язків головного тренера?
Я думаю, що це питання не до мене, це питання до наших хлопців, як вони е, те чи інше сприймають. Да, ситуація непроста, але задачі, які стоять перед клубом, вони незмінні.
Чемпіонство.
Безумовно.
Шапаренко, що з ним?
На жаль, він в матчі з Колосом отримав, з Колосом, да, він же отримав, отримав ушкодження і відновлюється, відновлюється. Я сподіваюся, що найближчим часом він приступить до індивідуальних тренувань.
Що ж, усім дякуємо. До побачення.
Дякую, гарного, тихого, спокійного дня всім.